Усім привіт! Ви в мене знов на каналі, і сьогодні я буду показувати, як я зробила такий макіяж. Одразу спойлер, що це було не без сюрпризів, а отже, давайте дивитись. Так, ну, давайте почнемо. Спочатку я хочу підготувати очі і зробити таку базу. Для цього я буду використовувати олівець такий коричневий Persona Cosmetics відтінку сто. І далі ми будемо повторювати на цьому ж, на іншому оці таку ж саму стрілку. Тож, давайте я дивлюся в зеркало, а ви слідкуєте, що я роблю. Олівцем. Не за планом. Такий коричневий відтінок там, де ми, там, де ми намалювали стрілку. Нанесемо її також точечно. Я, напевно, візьму той самий олівець і просто зверху продублюю. Далі ми візьмемо оцей відтінок Тендер і нанесемо його в складку повіка. Для цього також візьмемо пензлик. Спочатку візьмемо такий більш precise, наприклад, отакий.
А, так, поки я не вибрала, який е, глітер будемо використовувати з цієї палетки, давайте е, продублюємо на е, нижній повіці все те саме. Трошки підтерла е, кутки, чогось мені не подобається, як на цей олівець е, накладається коричневий цей силует. Цього ми візьмемо оцей відтінок Sheen, таку кісточку, пензлик, підчищаю свою тушовку. Про чітко контур. Ну що? Так, давайте нанесемо туш.
Продублюємо бронзер. Так, набрав. Мак. Ось такі. Вони одразу з блісточками. Візьмемо мак Velvet Daddy. Що, макіяж готов. Що можу сказати? Ми робили з вами його разом. І, як ви могли побачити, сталося декілька нюансів. По-перше, я не зрозуміла одразу, що на цей олівець не дуже гарно лягають тіні, а значить, він мені не підходить. Це зруйнувало макіяж, але, на щастя, я нікуди не поспішала, тому я могла це змити. Якщо це, звісно, робити, коли у вас якась подія, то краще це зробити, якось перевірити, зробити, можливо, пробний макіяж. А, от, а, що можу сказати про палетку? А, це наразі моя улюблена палетка. Так, от. Це моя наразі улюблена палетка, вона дуже класна, мені вона дуже подобається. А, вона не дешева, її можна купити в Сефорі, але це був подарунок, і я дуже її задоволена. По-перше, тому що тут, можна, можна сказати, усі мої улюблені відтінки. Я люблю таку нюдову, шимірну, золоторожеву палітру. От, я дуже її чекала, от, тому вона мені підходить на всі тисячу відсотків. Але в Наташі Денони є також мініатюри з п'яти Такі палеточки з п'яти відтінків, і я гадаю, що для щоденного використання вам буде її достатньо, якщо ви тільки не полюбляєте макіяж, як я, ви не візажист, не колекціонуєте палетки і все інше. Тому можу сказати, що однозначно від мене палетка — це просто must have, великий плюс. Для звичайного користувача буде, буде занадто. А, але якщо, звісно ж, душа хоче, то гадаю, що ви можете собі дозволити мати таку одну велику палетку, от, і використовувати її протягом більшості <laughs> свого життя. Дякую вам, ставте лайки, колокольчики, пишіть коментарі, навіть якщо це хейтерські, все одно це буде <laughs> просувати мій канал. Коротше, дякую, що приєднались. Сподіваюсь, вам сподобався такий макіяж. От, приємного перегляду і до нових зустрічей!